Привіт всім! Мене звати Khrystyna Dykun, я мама, засновниця блогу «Мудрості для жінок Smart Lady» і перший україномовний тренер відеоскрайбінгу. Півроку тому я взяла участь в цьому тренінгу, і це зробило, ну, просто шалено великий переворот в моєму житті. Це практично, ну, змінило все, цей тренінг. Я навчилася, як створити свій блог, я знала, як працює інфобізнес в Україні і взагалі знала, що це таке. І я змогла заробити свої перші гроші з інтернету. Е, е, насправді на блог Ореста Зуба я потрапила зовсім випадково. Одна моя коліжанка скинула мені лінк на якусь чи то статтю, чи то е, якусь відкриту конференцію, е, чи то на якийсь семінар Ореста. Я вже зараз толком і не пам'ятаю, насправді. Але коли я е, прийшла на цю, на цей блог, коли я почала читати, коли я почала відвідувати е, семінари Ореста, безкоштовні на початку, але ну це було, це, ну це просто насправді змінило все моє життя. Це настільки розширило мій кругозір, розширило моє світосприйняття і настільки дало поштовх для е, мого особистого розвитку, для мого саморозвитку, що ну, е, Орест, напевно, навіть не усвідомлює, скільки він, е, <laughs> що він зробив для мене, можливо, не тільки для мене, а й для багатьох читачів його блогу. Це насправді дуже змінило, е, ну, це змінило все моє життя, кардинально насправді. І е, сьогодні я маю свій блог, який відвідує щодня не менше ста людей. Я взяла участь в першій україномовній онлайн-конференції, яку організовував Орест, і яка так само дала дуже великий поштовх для мого просування в інтернет-індустрії. Я провела вже три семінари і запланувала і продала вже один великий тритижневий тренінг. Тренінг Ореста дав мені не лише спрямування в як розвивати свій бізнес, як розвивати свою справу в інтернеті. Орест дав мені мету життя, тренінг Ореста. Орест, тренінг Ореста показав мені шлях, яким я можу цього досягнути. І е, насправді в, в цьому тренінгу е, зібрано е, дуже багато фішок, дуже багато покрокових алгоритмів, які е, допомагають початківцю в ай ті-індустрії, в е, зробити свої перші кроки в, в своїй справі в інтернеті. Які, е, і цей, ну, цей тренінг насправді дуже, дуже детально і дуже, е, дуже гарно роз, розставляє крапки над «і». Бажаю всім успіхів в своїх починаннях. Па-па!